16 завдання встановити відповідність. Перше, 3 мінус п'ятому степені поділити на 3 мінус шостому степені. Пригадуємо властивість зі степенями, що при діленні з однаковою основою основа залишається, а степені віднімаються. Тобто 3 мінус п'ятому степені мінус мінус шостий степені. Тобто це виходить 3 в першому степені або просто 3. Отже, перше буде В. Логарифм 0,1 з основою 2 плюс логарифм 320 з основою 2. Це властивість логарифму, що при додаванні логарифмів з однаковою основою логарифми перемножаються. Тобто вийде логарифм 0,1 множиться на 320 з основою 2. Це дорівнює у нас логарифм 32 основою 2. І це дорівнює 2 в якому степені, що було 32, це 2 в п'ятому, тобто 5. Друге D. Третє, 4 косинус квадрат 30 градусів мінус 4 синус квадрат 30 градусів. Тут також на властивість, це все є в довідкових матеріалах. 4 для початку винесемо за дужки. В дужках буде косинус квадрат 30 градусів мінус синус квадрат 30 градусів. Косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа — це те саме, що у нас косинус 2 альфа. Зараз я вам покажу це в довідкових матеріалах. Ось ця властивість. Ось це у нас є косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа дорівнює косинус 2 альфа. Тобто записуємо 4 залишається, помножити на косинус 2, що множиться на 30 градусів. Тобто 4 множиться на косинус 60. Косинус 60, якщо я не помиляюся, 1 друга. Ще 1 друга, так? Це дорівнює 4, що множиться на 1 другу, дорівнює 2. І це у нас буде варіант Б. 3 бали досить легкі, все на властивості, все є в довідкових матеріалах, просто знати і мати розуміння, як його робити. Через те я кажу, наголошую, що практика і ще раз практика. Бо теорія — це добре, але якщо ви не знаєте, як застосувати ті чи інші властивості, ну, ви в математиці нічого не розв'яжете. Тому краще всі означення, властивості, теорію завжди запам'ятовується краще, коли під час практики на це натикаєтесь, розв'язуєте, розв'язуєте, і воно у вас відкладається в пам'ять.